З С У отримують від Великобританії дрони Malloy Aeronautics T сто п'ятдесят. Безпілотники Malloy T сто п'ятдесят увійдуть до пакету військової допомоги обсягом триста мільйонів фунтів, про який британський прем'єр Борис Джонсон оголосив третього травня. Розробник дрона компанія Malloy Aeronautics Ltd базується поблизу Лондона, Англія. Засновник та розробник Кріс Меллой – інженер і пілот вертольота. Всі розробки компанії побудовані за військовими стандартами. Даний безпілотник чудово зарекомендував себе у військах Великобританії. Армія С Ш А також експлуатує ці дрони та безпосередньо займається розробкою бездротової зарядки, щоб можна було заряджати дрон в польоті. Безпілотник може працювати в діапазоні сімдесят плюс кілометрів та може доставити на передову шістдесят вісім кілограмів обладнання чи озброєння, при потребі, наприклад, воду, харчі, з крейсерською швидкістю сто вісім кілометрів на годину. Час польоту тридцять шість хвилин. Т сто п'ятдесят успішно пройшов випробування в полярному колі, пустелі та на морі. Одною з особливостей безпілотника є розподілений електричний двигун, який забезпечує безпеку за рахунок резервування пропелерів та двигунів. Замість необхідних чотирьох їх вісім. Тому, якщо один або кілька двигунів або пропелерів вийдуть з ладу, інші робочі двигуни та пропелери можуть безпечно доставити вантаж або посадити літальний апарат. Безпілотник може приземлитися і дозволити людям зняти вантаж, або вантаж можна скинути під час польоту. Штанги дрона можна скласти, і весь дрон акуратно поміщається в захисний футляр для зберігання або транспортування наземними або повітряними транспортними засобами. Військові називають ці вантажні безпілотники об'єднаною тактичною авіаційною машиною. Т сто п'ятдесят зайняв перше місце на змаганні P M A двісті шістдесят три Tactical Resupply U S A Challenge дві тисячі дев'ятнадцять, спонсором якого є Міністерство оборони Сполучених Штатів. Т сто п'ятдесят також був представлений у кампанії Army Expedition Warrior Experiment в дві тисячі двадцятому році. В своєму класі це кращий дрон у світі. Тож вже традиційно допомога Великобританії особлива. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, залишайте коментарі.